Привіт, друзі! Ви коли-небудь плуталися, коли використовувати дієслово do, а коли make? Якщо так, тоді це відео саме для вас. Ці два дієслова часто викликають труднощі, але вони надзвичайно важливі. Сьогодні ми розберемо ключові відмінності між дієсловом do та дієсловом make. Розглянемо багато виразів. А також ви дізнаєтеся, у яких ситуаціях слід використовувати кожне із них. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Дієслово do є одним із найчастіше вживаних слів у англійській мові, і воно має широкий спектр використання. Дієслово do використовується для вираження дій, які є частиною повсякденного життя, роботи або навчання. Це завдання, які ми виконуємо регулярно або які є нашими обов'язками. Основна ідея полягає в тому, що do вказує на процес виконання дії, а не на створення чогось нового. На відміну від дієслова do, дієслово make вказує на створення чогось нового, на конкретний результат. Наприклад, якщо ви make a cake, то результатом буде торт, тоді як do homework означає процес виконання домашнього завдання. Отже, використовуйте дієслово do для дій, які є частиною повсякденного життя, роботи або навчання. Це завдання, які ми виконуємо регулярно або які є нашими обов'язками. Давайте поглянемо, з якими словами вживається дієслово do та який контекст передає. Давайте розглянемо вирази, які стосуються теми навчання та освіти. Наприклад, do homework – робити домашнє завдання. Do an assignment – виконувати завдання. Do research – проводити дослідження. Do a course – проходити курс. Do a degree – отримувати ступінь. Усі ці вирази стосуються дій або процесів, тому використовується дієслово do. Як, наприклад, у виразі do a course – це значить проходити курс. В даному випадку дієслово do вказує на процес навчання, тобто мова йде не про створення курсу для інших студентів, а говорить про процес навчання, про проходження процесу навчання. Використовуйте дієслово do у виразах, які стосуються виконання завдань. Наприклад, do a task – виконувати завдання. Do a project – виконувати проєкт. Do a job – робити роботу, виконувати роботу. Do an experiment – проводити експеримент.
Do a presentation – готувати презентацію. Якщо, наприклад, ми дієслово do помилково замінимо на дієслово make, то в такому випадку суть цих виразів зміниться, оскільки make вказує на створення чогось нового або на результат дії, він не говорить про процес. Давайте у декількох із цих виразів дієслово do замінимо на дієслово make і подивимося, який результат внаслідок цього ми отримаємо. Наприклад, do a job – виконувати роботу. Дієслово do говорить про процес, але якщо ми дієслово do замінимо на дієслово make, то цей вираз буде означати створити роботу, наприклад, заснувати нову посаду або створити робоче місце. Давайте поглянемо на ще один вираз. Do an experiment означає проводити експеримент, тобто бути у процесі. Але коли ми говоримо make an experiment, значить, що ми створюємо експеримент, простіше кажучи, розробляємо його методику. Використовуйте дієслово do, коли говорите про роботу з інформацією. Наприклад, do calculations – робити розрахунки. Do analysis – проводити аналіз. Do a report – готувати звіт. Do a summary – підбивати підсумки. Do a review – робити огляд. Також використовуйте дієслово do у виразах, які пов'язані із навчанням. Наприклад, do an exam – складати іспит. Do a test – проходити тест. Do a quiz – приймати участь у вікторині. Do a workshop – відвідувати майстер-клас. Do a seminar – відвідувати семінар. Давайте поглянемо на приклади речень, у яких використовуються ці вирази. I need to do my homework before I go out. Мені потрібно зробити домашнє завдання перш, ніж я вийду. She is doing research for her thesis. Вона проводить дослідження для своєї дисертації. Can you do this task by tomorrow? Ти можеш виконати це завдання до завтра. Використовуйте дієслово do, коли описуєте дії, які пов'язані із роботою або професійними обов'язками. Це ті дії, які стосуються виконання завдань, обов'язків або процесів, пов'язаних із робочими ситуаціями. Давайте поглянемо на вирази, які стосуються виконання робочих завдань. Do work – виконувати роботу. Do a job Також виконувати роботу. Do a task – виконувати завдання. Do a project – виконувати проєкт. Do overtime – працювати понаднормово. Деякі із цих виразів повторюються. Ми згадували про них, коли говорили про навчальний процес. Використовуйте дієслово do, коли описуєте роботу з клієнтами або з колегами. Наприклад, do business – займатися справою, займатися бізнесом. Do a deal – укладати угоду. Do a meeting – проводити зустріч. Do a presentation – готувати презентацію. Використовуйте дієслово do, коли говорите про різні робочі процеси. Наприклад, do an interview – проводити співбесіду. Do a training – проходити тренінг. Do a workshop – відвідувати майстер-клас. Do a shift – відпрацювати зміну. Do a favor – зробити послугу. Давайте поглянемо, як ці вирази будуть звучати, наприклад, у реченні. She does a lot of work at the office. Вона виконує багато роботи в офісі. He did a great job on the project. Він чудово попрацював над проєктом. I had to do overtime last week. Мені довелося працювати понаднормово минулого тижня. I spent the whole day doing paperwork. Я витратила цілий день, займаючись документацією. Дієслово do часто вживається для дій, пов'язаних із домашніми обов'язками або рутинними справами. Це ті дії, які ми виконуємо вдома для підтримання порядку, чистоти та комфорту. Давайте розглянемо приклади виразів. Do the cleaning. Прибирати. Do the dishes. Мити посуд. Do the laundry. Прати. Do the vacuuming. Пилососити. Do the dusting. Витирати пил. Do the cooking. Готувати їжу. Do the shopping. Робити покупки. Do the groceries. Купувати продукти. Do the washing up. Мити посуд після їжі. Do the meal prep. Готувати їжу заздалегідь. Do the repairs. Проводити ремонт. Do the gardening. Займатися садівництвом. Do the maintenance. Проводити технічне обслуговування.
Do the ironing – прасувати. Do the tidying up – наводити лад. Do the chores – займатися домашніми справами. Давайте розглянемо приклади декількох речень. We need to do the cleaning before the guests arrive. Нам потрібно прибрати, перш ніж прийдуть гості. Can you do the dishes after dinner? Ти можеш помити посуд після вечері. I do the laundry every Sunday. Я перу щонеділі. I'll do the shopping after work. Я піду за покупками після роботи. Дієслово do використовується, коли ми говоримо про дії, які є частиною повсякденного життя і не обов'язково пов'язані із роботою, навчанням або домашніми справами. Це дії, які ми виконуємо регулярно або які є частиною нашого звичного розпорядку, наприклад, спорт та фізична активність. Do exercise – робити вправи. Do yoga – займатися йогою. Do Pilates – займатися пілатесом. Do aerobics – займатися аеробікою. Do stretching – робити розтяжку. Дієслово do також використовується у виразах, що стосуються процесу догляду за собою. Do your hair – робити зачіску. Do your nails – робити манікюр. Do your makeup – робити макіяж. Do skincare – доглядати за шкірою. Do a massage – робити масаж. Давайте розглянемо вирази, які стосуються розваг та хобі. Do a puzzle – складати пазли. Do a crossword – розгадувати кросворд. Do a craft – займатися рукоділлям. Do photography – займатися фотографією. Давайте розглянемо приклади речень. You should do exercise regularly to stay healthy. Тобі слід регулярно робити вправи, щоб бути здоровим. I need to do my hair before we go out. Мені потрібно зробити зачіску, перш ніж ми вийдемо. We spent the evening doing a puzzle. Ми провели вечір, складаючи пазл. She does yoga every morning. Вона щоранку займається йогою.
Дієслово make в англійській мові використовується, коли ми говоримо про створення, виробництво або досягнення результату. На відміну від дієслова do, яке вказує на процес виконання дії, дієслово make акцентує увагу на результаті цієї дії. Наприклад, якщо ви make dinner, то результатом буде страва, наприклад, паста або запіканка. Дієслово make використовується у таких словосполученнях, які стосуються наступних тем: приготування їжі та напоїв. Make вживається, коли ми говоримо про приготування їжі, про приготування напоїв, оскільки ці дії створюють конкретний результат – страву або напій. Це може бути як просте приготування, наприклад, кави чи бутерброда, так і складніші рецепти – випічка або приготування м'ясного рагу. Дієслово make зазвичай використовується у словосполученнях, які стосуються створення та виробництва предметів. Це ті дії, які призводять до появи нового фізичного об'єкту або виробу. І це стосується як ручної роботи, так і промислового виробництва. Організація та прийняття рішень. Дієслово make використовується для дій, пов'язаних із плануванням, пов'язаних із організацією або прийняттям рішень. Це відноситься до створення планів, домовленостей, угод або інших взаємозв'язків, які приводять до конкретного результату. Мовлення, звуки та стосунки. Вживайте дієслово make для вираження дій, пов'язаних із мовленням, із звуками та емоціями. Це може бути створення звуків, виголошення промови, жартів або буденної чи робочої розмови. Також до цієї групи можна віднести вплив на емоції інших людей. Гроші та фінансові результати. Дієслово make використовується для дій, пов'язаних із заробітком грошей, фінансовими операціями та економічною діяльністю. З допомогою дієслова make ми можемо описувати такі дії, як отримання прибутку, інвестування, укладання угод або інших дій, які мають фінансовий результат. Ключова ідея полягає в тому, що make завжди вказує на створення чогось нового або досягнення певного результату. Це може бути як фізичний об'єкт, торт, бутерброд, рагу, так і абстрактний результат – рішення або враження. На відміну від дієслова do, яке описує процес виконання дії, дієслово make акцентує увагу саме на результаті. Пропоную кожне із цих пунктів розглянути детальніше і подивитися, які саме словосполучення можна утворювати з допомогою дієслова make.
Приготування їжі та напоїв. Використовуйте дієслово make, коли будете говорити про приготування їжі або напоїв, оскільки це дії, які ведуть до конкретного результату. Це одне із найпоширеніших контекстів використання дієслова make, оскільки приготування їжі – це завжди конкретний результат, тобто кінцевий продукт. Давайте подивимося на приклади декількох словосполучень, які можна утворити з допомогою дієслова make. Наприклад, основний прийом їжі. Make breakfast. Готувати сніданок. Make lunch. Готувати обід. Make dinner. Готувати вечерю. Make a meal. Приготувати їжу. Make a snack. Приготувати перекус. Страви та їжа. Make a sandwich. Зробити бутерброд. Make a salad. Приготувати салат. Make pasta. Приготувати пасту. Make a pizza. Приготувати піцу. Це також і гарячі страви та більш складніші рецепти. Make a stew. Приготувати рагу. Make a curry. Приготувати карі. Make a barbecue. Приготувати барбекю. Make a broth. Зварити бульйон. Давайте розглянемо приклади словосполучень, що стосуються приготування напоїв. Make coffee. Приготувати каву. Make tea. Заварити чай. Make a cocktail. Приготувати коктейль. Make a smoothie. Зробити смузі. Make juice. Зробити сік. А тепер давайте поглянемо, як саме ці словосполучення можна використати у реченні. Наприклад, I'll make breakfast for everyone tomorrow. Я завтра для усіх приготую сніданок. Can you make a sandwich for me, please? Ти можеш зробити бутерброд для мене, будь ласка. I'll make coffee for us in a minute. Я зараз приготую для нас каву. I made a smoothie with bananas and strawberries. Я зробила смузі із бананів та полуниць. Використовуйте дієслово make, коли будете говорити про створення або виробництво предметів, оскільки це дії, які створюють конкретний результат, тобто готовий виріб або об'єкт. Це може бути одяг та текстильні вироби, це можуть бути меблі та предмети інтер'єру, мистецтво та рукоділля, іграшки та розваги, побутові предмети та навіть технічні вироби. Make a dress – пошити сукню. Make a scarf – зв'язати шарф. Make a blanket – зробити ковдру.
Make a shelf – зробити полицю. Make a cabinet – зробити шафу. Make a painting – намалювати картину. Make a sculpture – створити скульптуру. Make a craft – створити виріб ручної роботи. Make a toy – зробити іграшку. Make a puzzle – створити пазл. Make a game – створити гру. Давайте розглянемо приклади речень. She made a beautiful dress for the wedding. Вона пошила гарну сукню для весілля. He made a wooden table for his kitchen. Він зробив дерев'яний стіл для своєї кухні. The artist made a stunning painting. Художник намалював приголомшливу картину. The children made a toy from cardboard. Діти зробили іграшку з картону. Використовуйте дієслово make для дій, які пов'язані із організацією, плануванням або створенням певних умов. Це такі дії, які передбачають підготовку, узгодження або створення графіку подій для досягнення мети. Простіше кажучи, використовуйте дієслово make, коли ви складаєте плани, розробляєте стратегію або складаєте список справ. Наприклад, make a plan – складати план. Make a schedule – складати розклад. Make a to-do list – складати список справ. Make a timeline – створювати часовий графік. Make a strategy – розробляти стратегію. Використовуйте дієслово make для узгодження та домовленостей. Make an arrangement – домовлятися. Make an agreement – укладати угоду. Make a deal – також укладати угоду. Make a compromise – знаходити компроміс. Make a promise – обіцяти. Використовуйте дієслово make, коли говорите про бронювання та організацію подій. Make a reservation – бронювати. Make a booking – також бронювати. Make an appointment – записуватися на прийом. Make an event plan – складати план події.
Make a guest list – складати список гостей. Також дієслово make підходить для фінансового планування. Make a budget – складати бюджет. Make a financial plan – розробляти фінансовий план. Make an estimate – складати кошторис. Make a payment plan – складати план оплати. Make an investment plan – розробляти інвестиційний план. Дієслово make також підходить для випадків, коли мова стосується умов та можливостей. Make a decision – ухвалювати рішення. Make a choice – робити вибір, вибирати. Make a change – вносити зміни. Make an opportunity – створювати можливості. Make a rule – встановлювати правила. Давайте поглянемо на приклади речень із цими виразами. I made a to-do list for the weekend. Я склала список справ на вихідні. They made an agreement to work together. Вони домовилися працювати разом. We made a booking for the hotel online. Ми забронювали готель онлайн. He made a financial plan for his business. Він розробив фінансовий план для свого бізнесу. She made a decision to move to another city. Вона прийняла рішення переїхати до іншого міста. The teacher made a rule about using phones in class. Вчитель встановив правило щодо використання телефонів у класі. Використовуйте дієслово make для вираження дій, пов'язаних із звуками, мовленням та емоціями. Це ті дії, які спричиняють реакцію, створюють враження та певний ефект. Давайте розглянемо приклади виразів. Це ті словосполучення, з допомогою якого ми можемо сказати, що ми створюємо певний звук. Наприклад, make a sound – видавати звук. Make a noise – шуміти. Make music – створювати музику. Make a beat – створювати ритм. Make a melody – створювати мелодію. Давайте розглянемо приклади словосполучень із make, які стосуються мовлення та комунікацій.
Make a speech – виголошувати промову. Make a comment – коментувати. Make a suggestion – пропонувати. Make a statement – заявляти, тобто зробити заяву. Make a joke – жартувати. Також використовуйте дієслово make, коли говорите про емоції та враження. Наприклад, make someone happy – ощасливлювати, тобто зробити когось щасливим. Make someone sad – засмучувати. Make someone angry – розлютити когось. Make someone laugh – розсмішити когось. Make someone cry – довести когось до сліз, тобто змусити плакати. Давайте розглянемо приклади словосполучень, що стосовно реакцій та впливу. Make an impression – справляти враження. Make a difference – впливати, мати значення. Make an impact – впливати або мати вплив. Make a scene – влаштувати сцену, скандалити. Make a fuss – метушитися, зчиняти галас. Давайте поглянемо ще декілька подібних виразів. Make a wish – загадувати бажання. Make a point – висловлювати думку, наголошувати на чомусь або підкреслювати щось. Make a confession – зізнаватися. Make a prediction – робити прогноз, тобто передбачати. Make a promise – обіцяти. Давайте поглянемо, як ці словосполучення можна застосувати у реченні. The cat made a strange sound at night. Кіт видавав дивний звук вночі. He made a speech at the conference. Він виголосив промову на конференції. Your gift made me very happy. Твій подарунок зробив мене дуже щасливою. She made a great impression on the interviewers. Вона справила чудове враження на інтерв'юерів. I made a wish when I saw a shooting star. Я загадала бажання, коли побачила падаючу зірку. Використовуйте дієслово make для вираження дій, пов'язаних із заробітком грошей, фінансовими результатами та економічною діяльністю. Це ті дії, які призводять до отримання прибутку, доходу, витрат або фінансового успіху та фінансових операцій. Наприклад, make money – заробляти гроші, make a profit – отримувати прибуток, make an investment – зробити інвестицію, make a deposit Зробити внесок. Make a withdrawal. Зняти кошти. Make a transaction. Провести транзакцію. Make a loss. Зазнати збитків. Make a refund. Зробити повернення коштів. Make a donation. Зробити пожертву. Давайте розглянемо, як ці вирази можна використати у реченні. He makes money by selling handmade crafts. Він заробляє гроші, продаючи вироби ручної роботи. The company made a huge profit last year. Компанія отримала величезний прибуток минулого року. She made an investment in real estate. Вона зробила інвестицію у нерухомість. The business made a loss during the pandemic. Бізнес зазнав збитків під час пандемії. Друзі, на сьогодні це все. Я дякую вам, що ви провели цей час зі мною. До зустрічі та бережіть себе!